Ми почнемо зі швидкого огляду галузі розробки програм та подивимося, які мови використовуються. Далі ми перелічимо переваги Python та почнемо вже трохи програмувати. Оглядаємо мови програмування. Організація T I O B займається оглядом та популярністю мов програмування. Відповідно до свого визначення мови програмування, вони нарахували двісті сімдесят вісім мов у дві тисячі двадцять третьому році. Звісно, що люди активно використовують тільки частину цих мов. Тому ми розберемо тільки найпопулярніші з них. Ці мови можна поділити на різні типи, використовуючи різні критерії. Компільовані або інтерпретовані, низькорівневі або високорівневі тощо. Але ми розділимо мови програмування відповідно до їх призначення та застосування, що для нас є зараз зрозумілим та найнеобхіднішим. Почнемо з розробки відеоігор. Найкрутішою мовою є C плюс плюс. Це одна з найшвидших мов програмування. Коли ми кажемо, що мова програмування швидка, ми маємо на увазі, що програми, написані цією мовою, швидші, ніж ідентичні програми, написані на інших мовах. До недоліків можна додати, що ця мова досить складна для вивчення. Деякі ігри з серії Grand Theft Auto та World of Warcraft були написані, використовуючи цю мову. І, звичайно ж, не забуваємо про Fortnite. До речі, програми, написані на C плюс плюс, працюють на різних операційних системах, наприклад, на Windows та macOS. Такі мови називаються кросплатформеними. Більшість з мов, які ми розглянемо, будуть кросплатформені. Далі йде C-Sharp. Ця мова трохи повільніша за C плюс плюс, але набагато простіша для сприйняття. Такі ігри, як Call of Duty та Genshin Impact, розроблялися за допомогою C-Sharp. А ось, наприклад, Minecraft був написаний на Java. Java може трохи повільніша за C-Sharp, але вважається більш популярною. Ви також можете розробити гру у Python. Порівняно з вище згаданими мовами, Python вважається повільною мовою. Проте вона набагато легша для вивчення. Ще є велика низка більш екзотичних мов, таких як, наприклад, Lua, на якій був розроблений Roblox. Під веб-розробкою ми маємо на увазі розробку інтернет-сайтів. Мови програмування можна поділити на ті, які використовуються для фронтенд, та ті, які використовуються для бекенд. Фронтенд – це той інтерфейс, який ми бачимо на веб-сторінках. Кнопки, картинки, текст тощо. Фронтенд відповідає за те, як сайт відображається та взаємодіє з користувачем. Бекенд відповідає за обробку даних та функціонал сайту. Найпопулярнішою мовою для фронтенду є JavaScript. Коли ви зараз дивитесь це YouTube відео, то ви вже використовуєте можливості, надані мовою JavaScript. Наприклад, кнопку, за допомогою якої ми ставимо на паузу, реалізовано за допомогою JavaScript. Ця мова неймовірно потужна і використовується у дев'яноста восьми відсотках усіх сайтів. В ці дев'яносто вісім відсотків входять усе, чим ми користуємось щодня. Google, соціальні мережі Facebook та Twitter, YouTube тощо.
JavaScript набагато повільніша за попередні мови, але плюсом є те, що її не дуже складно вивчити. Ті мови, які використовуються для розробки ігор C плюс плюс, C-Sharp, Java та Python, також використовуються для веб-розробки, але для інших цілей, для бек-енду. Один і той самий сайт використовує різні мови для фронт-енду та бек-енду. Наприклад, бек-енд сайту Dropbox був створений за допомогою Python, тоді як його фронт-енд за допомогою JavaScript. Розробка мобільних додатків зосереджена на додатках для мобільних пристроїв, таких як смартфони, планшети, розумні годинники тощо. Якщо додаток розробляється для пристроїв Apple, тобто які мають операційну систему iOS, то ми використовуємо Objective-C чи Swift. А ось якщо пристрій використовує Android, то розроблятись додаток буде у Java. Ці мови приблизно однакові з точки зору складності, але Objective-C та Swift трохи швидші. Спершу ніж перейти до вбудованого програмного забезпечення, розбираємось, що таке вбудовані системи. Вбудована система – це електронна система, призначена для виконання дуже обмеженої кількості функцій, на відміну від комп'ютерів, які виконують широке коло завдань. Наприклад, камера Sony чи дрон D J I – це вбудовані системи. Але не тільки. До вбудованих систем ми також відносимо світлофори, механічні роборуки для збірки автівок та навіть космічні кораблі. Сучасні вбудовані системи базуються на мікроконтролерах, маленьких комп'ютерах, виконаних у вигляді мікросхем. Програмне забезпечення для таких пристроїв називається вбудованим. Зазвичай програми написані на мові C плюс плюс, але деякі мікроконтролери дозволяють програмувати на Java, Python тощо. Якщо нам треба витягти корисні знання з даних чи виконати складне завдання, використовуючи машинне навчання, то тут у нас є три претенденти – Python, R та Julia. Найшвидша з цих мов Julia, але ця мова досить нова, тому немає такої потужної спільноти, як Python чи R. А ще вона є складніша за Python та R. За складністю Python та R більш-менш однакові, але Python трохи швидший за R. Плюс Python є набагато поширенішою мовою за R. Звичайно, Python має і недоліки порівняно з R, але незважаючи на це, ми будемо вивчати саме Python. Предметно орієнтовані мови – це ті мови, які заточені на розв'язання проблем у вузькій сфері та не призначені для розв'язання задач поза нею. Ось, наприклад, мова S Q L. Була розроблена для керування базами даних, і вона використовується як допоміжна мова для веб-розробки та науки про дані. Коли мови програмування проєктувалися, вони мали певний перелік вимог і розроблялись для вирішення певних завдань. Але згодом цей набір завдань збільшувався і з'явилась потреба в розширенні можливостей мов програмування.
Це стало можливим за допомогою так званих бібліотек, які для різних мов ще називають пакетами або модулями. Це як встановити додаткове обладнання на ваш велосипед, передня фара для катання вночі або крила, щоб бруд не летів на ваші нові джинси. Формально, бібліотека – це збірка підпрограм, мета якої розширення можливостей мови програмування, для якої ця бібліотека написана. Взагалі кажучи, коли ми говоримо про якусь мову програмування, ми маємо на увазі не тільки цю мову, але й її бібліотеки, пакети та модулі. Наприклад, коли ми розмовляли про розробку відеоігор у C плюс плюс, ми також мали на увазі такі потужні бібліотеки, як Unreal Engine та Unity. Це стосується усіх перелічених мов, як, наприклад, JavaScript, яка має бібліотеки React, Node точка J S, Vue тощо. Закохуємось у Python. Ми вже розглянули аж дев'ять різних мов програмування. Чому ми вивчаємо саме Python? Давайте відповімо на це питання і перелічимо усі причини, чому вивчати Python – це гарна ідея, навіть якщо вас цікавить щось інше, ніж Data Science, Machine Learning та Artificial Intelligence. Перше. Легкість у навчанні. У Python дуже і дуже зрозумілий синтаксис. Синтаксис в програмуванні – це правила написання коду. Через інтуїтивність синтаксису код на Python легко писати і легко читати. А як наслідок і вивчати його теж дуже легко. Python також має величезну кількість вбудованих функцій, які вам не треба буде розробляти з нуля. Друге – бібліотеки. Мабуть, найголовніша причина, чому ми вибрали саме Python для Data Science, Machine Learning та Artificial Intelligence, це наявність найсучасніших бібліотек. Python де-факто є мовою, на якій розробляються ключові дослідження у цих галузях. Коли з'являється нова модель, скоріш за все вона буде реалізована саме у Python. Це обумовлено тим, що головні бібліотеки нейронних мереж TensorFlow та PyTorch – це бібліотеки Python. Третє. Продуктивність. Написати одну і ту саму програму займає набагато менше часу у Python, ніж в інших складніших мовах. Також вона буде займати менше рядків коду. Це важливо, тому що якщо у вас буде помилка в коді, її легше буде знайти у двох рядках коду, ніж у двадцяти. Четверте. Спільнота та допомога. Python має дуже велику та розвинену громаду користувачів, які охоче допомагають один одному. Якщо у вас не працює код або є якесь запитання, існує велика ймовірність знайти відповіді в інтернеті, тому що хтось вже мав таке запитання. Якщо ж ні, ви завжди можете запитати на спеціальних платформах, таких як Stack Overflow або GitHub. До речі, ChatGPT теж дуже гарно відповідає на питання стосовно Python. П'яте – універсальність. Як ми вже побачили, Python використовується майже усюди. Розробка відеоігор, веб-розробка, штучний інтелект тощо.
Це означає, що якщо ви будуєте дуже складний додаток, наприклад, гру з величезною кількістю штучного інтелекту, то вам достатньо знати тільки Python. Не переконали? Тоді давайте подивимось на рейтинг мови Python порівняно з іншими мовами. В топ п'ять мов програмування входять Python, C, предок мови C плюс плюс, C плюс плюс, Java та C-Sharp. І перше місце належить саме Python. Ви тільки уявіть собі, серед усього різноманіття усіх мов програмування найпопулярнішою є саме Python. Ну і наостанок. Є така платформа для змагань з машинного навчання, яка має ім'я Kaggle. Виграти змагання Kaggle – це як отримати золоту медаль на Олімпійських іграх. Щороку Kaggle проводить опитування серед усіх учасників. І одним з запитань є, якою мовою програмування ті користуються регулярно. І що ви думаєте? В дві тисячі двадцять другому році більш ніж сімдесят п'ять відсотків відповіли, що користуються Python. Мовами R і швидшою Julia користуються всього дев'ятнадцять та один відсоток відповідно. Пишемо перший Python код. Однією з цілей цього курсу є навчитись програмувати якомога швидше. Тому не гаємо часу і починаємо програмувати. Так, ми багато чого ще не знаємо, але дещо ми все ж таки можемо зробити. Почнемо з того, що нам знадобиться обліковий запис у Google. Якщо ваша електронна пошта зареєстрована у Google, це означає, що у вас вже є обліковий запис. Якщо ж нема, то його можна дуже швидко створити за посиланням в описі до відео або за наступним ку ар-кодом. Далі треба завітати на сторінку Google Colaboratory. Google Colaboratory, ми будемо називати його скорочено Colab, дозволяє писати та виконувати код у вашому веб-переглядачі. Для нас це важливий бонус, тому що нам не потрібно витрачати час на встановлення Python на комп'ютер. А ще ми можемо створювати Python-програми будь-де, навіть на вашому смартфоні. Коли ви відкриєте цю сторінку, те, що ви побачите, буде виглядати приблизно ось так. На цьому ми не зупиняємось. Ще трохи і зможемо писати код. Натискаємо спочатку «Файл» і далі натискаємо «Новий записник». Це створить новий записник Colab. Далі все просто. Бачите курсор, що мигтить? Ось там і з'явиться код, якщо ви почнете писати. Ви, мабуть, думаєте, що ви нічого не зможете написати? А ось і неправда. Ми принаймні можемо використати Python як калькулятор. Давайте порахуємо, скільки тижнів на рік. У невисокосному році триста шістдесят п'ять днів, а у тижні сім днів. Тому ми запишемо триста шістдесят п'ять поділити на сім. І натиснемо коло з трикутником, кнопка «Виконати клітинку» зліва від коду. Це запустить наш код та порахує триста шістдесят п'ять поділити на сім. Результат розрахунку з'явиться внизу під нашим кодом. Вуаля!
Ви тільки що написали свій перший код у Python та виконали його. І цим варто пишатись. Далі тільки вперед. У наступному відео ми розглянемо більш детально записники та функції Colab. У цьому відео ми подивились на різні мови програмування та де їх використовують. Ми переконались, що Python використовується для розробки в багатьох галузях програмування. Також ми відповіли на питання, чому ми вивчаємо саме Python, а не будь-яку іншу мову. Наостанок ми створили свій перший записник у Colab, написали перший рядок коду та виконали його.